Вітаю! Розпочати все з нуля, ризикуючи обпектися, вирішили герої нашої програми. Це дорослі чоловіки, котрі вирішили стати ковалями, хоча ніколи і ніде цьому ремеслу не вчилися. На кону було багато чого, але основне – добробут родин, які мали затягти на невизначений час паски, аж доки їхні годувальники не опанували б нову професію та не почали заробляти. Відтоді минуло 4 роки, і ми навідалися в кузню поглянути, над чим зараз працюють ковалі. Із чого починається художнє кування, неможливо відповісти однозначно. Обладнати правильно горно для розпечення металу, викувати власноруч надійні інструменти для роботи, навчитися тримати залізо лищатами – тут кожна деталь відіграє свою роль. Коваль Олег показує елемент, що зветься професійним сленгом валюта, за схожістю вигнутих форм із символічним позначенням долара. І каже, якщо початківець вже навчився виготовляти таку деталь, то опанує й решту.
З цього починається вже якийсь візерунок кований. От. Можна потім якби його ускладнити, вже сюди маленьку завиток от пустити, додати якогось листка. От. Ну, от з цього починається кований виріб.
Для нас та для вас, шановні глядачі, коваль вирішив продемонструвати увесь шлях виготовлення простого кованого виробу дверної ручки із нанесенням візерунку, що зветься ананасова шкірка. Процес цей тривалий у часі, хоча виріб начебто не складний. Сировини для роботи ковалям вистачає, перевагу ж вони віддають українському металу, він надійніший. Щоправда, дорожчає з кожним днем.
Наше краще, тому що ми експортуємо. Наше желізо ми зараз що експортуємо? Зерно і метал. Тому ми користуємося своїм желізом, працюємо, і в нас нема стандартних виробів. Ми создаємо макет і якби в ці рамки заганяємо вже свій малюнок.
Молоток для кування дрібних елементів 4 кілограми. Тож ковалі мають бути фізично міцними, щоб з дня в день працювати таким інструментом. Однак інколи в нагоді стає оцей механічний молот, який ковалі звуть шайтан-машиною, бо цей шайтан вагою в 3 тони здатний розтрощити людську кістку, наче дерев'яну цурку. Та хоч допомога механічного молота й доречна, все ж маленькі і тонкі елементи доводиться виковувати вручну.
Ковалі, відколи взялися опановувати новий фах, вочевидь не гаяли часу і за ці 4 роки стали майстрами. Чи просто це було питання недоречно, певна річ, було важко, але період помилок та опіків у буквальному сенсі вже минув. І тепер ковалі пригадують свої перші спроби в справі художнього кування, як давно минулі часи.
Чи ви пам'ятаєте свою найпершу роботу, за що ви взялись?
Найпершу роботу, ну це примітивний. Це ще в Кременчуці було, я зробив камінну рішотку. Ще тоді так, дуже хотілося.
Довго над нею трудились?
Ну, чесно кажучи, десь дня три. Дня три і примітивна ковка була. Ну і завитки примітивні. Це вже зараз, я ж кажу, що стараємося розвиватися, стараємося слідкувати за ковалями дійсно великих масштабів, дизайнери. От. Ну, з кожним виробом треба спочатку погратися.
Перший виріб зробив десь, ну, на протязі перших пару днів. Він мені не сподобався, я його викинув. Другий вже був кращий. Завжди було цікаво. Вироби тільки бачив. Ну, в інтернеті багато інформації. YouTube, відео, фотографії, соціальні мережі. Ну і так. А вже коли займався, то вже там їздив по кузням, переймав досвід, дивився, як другі цим займаються.
Коли спробували і побачили, що це дуже важкий труд, ви не захотіли це залишити?
Ну, трохи, звісно, злякався, але не захотів. Просто цікаво було побачити, чи я зможу це зробити. І так воно йшло далі, далі, далі.
Тепер роботи ковалів виглядають досконало, однак цього б не сталося, якби чоловіки не ставилися критично до своєї роботи і до своїх виробів. Шукайте цензора в собі, пише Ліна Костенко, бо лише самокритика допомагає розвиватися і удосконалюватися, адже стороння думка може бути надто суб'єктивною і орієнтуватися на смак інших людей не завжди варто. Тому треба покладатися на себе і спонукати самого себе розвиватися. Стосується це будь-якої роботи, адже в кожній професії можливий творчий підхід, який і є поштовхом для розвитку.
Чи була якась така робота, яку ви можете назвати своїм шедевром? Що це справді була дуже художня робота, яка вам досі подобається?
Поки що не знаю, шедеврів не можу. Нема такого.
Ви критично до себе ставитесь?
Дуже критично стараюсь до себе відноситися.
Чи є така робота, скажімо, за яку ви хотіли би взятися, але з якихось причин її не замовляють, можливо?
Ну, є і багато таких робіт. Багато всього хочеться попробувати, навіть не знаю, що вам зараз сказати. Дуже багато є всього, що ще не попробовано і хочеться.
Чи ви впевнені в своїх силах, що от ви візьметеся за щось складне і воно у вас вийде?
Ну, буває впевнений, буває, що і не впевнений, там по-різному, але потрібно його робити, і воно помаленьку робиться і виходить.
Художнє кування, як і будь-яка справа, на місці не стоїть. Вироби ускладнюються, доповнюються новими складнішими елементами, і ці ковалі також намагаються не відставати та вміти їх виготовляти. Незалежно, знайдеться на такі речі замовник чи ні. До речі, про замовників. Оскільки кування – основне і єдине джерело доходів чоловіків, вони вимушені догоджати клієнтам, які, як відомо, завжди праві і чиє слово – закон. А замовляють зараз люди прості речі, які б не спорожнили їхніх кишень. Кажуть, час зараз не той, коли слід думати про стиль і оздоби.
В цьому найбільша проблема, щоб знайти спільну мову з замовником.
Людина хоче дуже бюджетно, я кажу, давайте ви там пару копійочок додавите. Ми прикрасимо таким-таким елементом, ну, в основному кажуть, да, і соглашаються.
Замовляють, певне, що бюджетне, бо тут таких немає дорогих замовлень. Хоча і попадаються. В основному бюджетні якісь там козирки, ворота, мангали.
Найпростіше і без оздоб.
Ну, мінімальне оздоблення.
Вам над чим більше подобається працювати? Над виробами більш художніми чи над тим, що ви називаєте бюджетні?
Ну, звичайно, над художніми щось постійно нове пробувати, виковувати. А бюджетні це просто, щоб, ну, для заробітку.
Утім, для заробітку виковували чоловіки оці ліхтарі поблизу нещодавно встановленого пам'ятника в Летичеві, і вийшли вони бездоганної форми. Для заробітку ж працювали над цими воротами для приватної садиби, які також витвір мистецтва. І хто хоч трохи навчився розбиратися ручного кування виріб чи ні, одразу оцінить таку роботу.
Особисто я, коли бачила будь-які ковані речі із багатьма декоративними елементами, була в захваті. Це ж яка тонка робота викувати стільки пелюсток, квіток чи пташок. Ковалі мені розкрили очі і секрет таких виробів. Виявляється, на міських ринках продаються китайські бляшанки різних форм в будь-яких кількостях. І їх просто приварюють до воріт чи гойдалок, фарбують, щоб виглядало шляхетніше, та не переймаються довговічністю виробу. Після того я почала ретельніше приглядатися до всього, що раніше викликало у мене захват, і зрозуміла нарешті різницю поміж ручною роботою та поставленим на серійне виробництво в Піднебесній копійчаним декором. Приміром, оці ворота, вони якраз і містять уже готові куплені елементи. Звісно, кожен орієнтується на товщину свого гаманця та свій смак, тож це справа кожного господаря особиста, яким виробам віддавати перевагу. А ми повернемося в кузню до наших ковалів, які ніскільки не сумніваються в перевагах виробів хендмейд та намагаються пояснити це і своїм замовникам. Вироби ручної роботи не можуть бути такими ж дешевими, як завезені з Китаю, проте вони різняться з ними і якістю. Довговічність, оригінальність та вкладена в залізо любов – головні аргументи на користь хендмейду.
Просто треба в душі бути трошки художником. Якийсь макет ти дивишся на цьому, він розмальовується на столі повністю один до одного, запрошується клієнт. І дивиться, якби воно ще не в металі, воно вже один до одного живе, ну, якби вже живе. От. Вони кажуть, так, працюємо, і ми працюємо. Ну, художником треба бути. Так само, як цю квіточку, лілію ту саму, треба бачити, як вона росте, всі нюанси, листочок який, яка пелюсточка, яка тичиночка, все, і все це треба передати в металі. От. Ну, стараємося. От. Мене питають, що слідуюче, це троянда, лілія, ну, гвоздику побачив, тюльпан, ну, все одно будемо якісь квіточки робити, тому що жінкам дуже приємно. От, я коли дарую квітку, я кажу, ця квітка ніколи не зав'яне.
Наостанок хочеться побажати всім нам достатку, бо тільки тоді, мабуть, наші погляди зосереджуватимуться на якісних та зі смаком декорованих речах. На цьому бувайте, до наступної зустрічі. Дзвоніть. Телефон у Хмельницькому 61 90 57.